Український гурт 0% Mercury просто розірвав цьогорічний Metal Battle на Wacken Open Air і ввійшов в трійку найкращих гуртів зі всіх країн світу.
Тримай, тримай, бо мені в ньому спекотно.
І насправді до мене підходило доволі багато суддів та самих виконавців, говорячи про те, що це був неймовірно крутий виступ. Тож ловіть невеличкий коментар від самого гурту ще до того, як було оголошено результати.
Відчуття неймовірні, тому що відчувається дуже крута підтримка України. Тут на Metal Battle люди з флагами були в перших рядах, вони кричали нам «Слава Україні!», «Героям слава!»
Так.
І вся підтримка, яку надавали нам наші друзі, знаходячись в Україні, ми її теж відчували. Дуже дякуємо вам, друзі, за це. Я сподіваюся, ми розвалили знатно.
Да, розвалили дійсно знатно. Мені про це говорили і деякі інші люди, і просто підходили, казали, що один з найкрутіших виступів першого дня Metal Battle. Так що вітаю вас з цим 100%.
Таким козирем, конечно.
В двох словах, от ти казала, що в тебе доволі багато інтерв'ю приходять, там беруть іноземні. Ви як фактично єдиний представник України тут, ну в додаток там ще Джинджер є, але ви як представник України безпосередньо тут, про що найбільше питають? Про що говорите, про що питають?
Ну, найчастіше поки що питали про те, як ми сюди дісталися, чи було це складно, чи було це важко.
Загальні питання в основному якомусь, але все одно вони питають про музику. Музика у нас пропитана Україною і тим, що коїться. Як ми добирались, у нас пропитана Україною і те, що коїться. Тому <laughs> загальні питання, але ми дуже багато розмовляємо про Україну.
Да, якось все зводиться все ж таки до ситуації в нашій країні.
Угу. Ну і не забуваємо, що найголовніше взагалі мета кожного музиканта, кожного митця, кожної людини, взагалі, яка виїжджає, включно зі мною за межі України, це говорити про Україну, збирати кошти, робити все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я нагадую, що прямо зараз ми ведемо збір. Для чого ми взагалі поїхали на Вакен? Це для того, щоб зібрати гроші на потреби наших цивільних, на медицинські потреби. І Вакен вперше за всю історію проведення фестивалю, а це більше 30 років, дозволив кому-небудь збирати гроші на території Вакена. Вперше на території України. Так що сподіваємося, що
Ну, будь ласка, зараз зайдіть і задонатьте. Зараз зайдіть і задонатьте.
обов'язково. Обов'язково. Друзі, сподіваюся, що наступного разу при всій повазі ви приїдете зі своїм повним складом сюди, і це не буде ніяких проблем з цим. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!